А ось мені цікаво ще порівняти київський торт від цього торгового, цієї торгової марки. В попередньому відео ми побачили з вами київський торт Рошену. Що, що він тут складається? Різниця в ціні, в принципі, майже немає, буквально тридцять гривень. І це має означати, що цей торт теж із вершкового масла. Дивимось, цукор, масло вершкове двадцять два відсотки, в Рошені двадцять шість відсотків, тобто в Рошені трошки більше масла, але це не говорить про там те, що цей буде гірший. Білок яєчний сирий. Бачите, тут написано не меланж, а білок яєчний сирий. Це означає, нормальні яйця поклали. Ядра горіхів фундука, смажені, подріблені, молоко коров'яче питне ультрапастеризоване. А в київському від Рошен там іде згущене молоко, теж гарної якості, борошно пшеничне, жовток яєчний, сирий пастеризований, какао-порошок зі знежиреним вмістом жиру, цукор, ванільний коньяк, консервант, кислота сорбінова, харчовий